Понад сотню дітей взяли участь у змаганнях з плавання «Веселі канікули». Серед учасників як початківці, так і вправні плавці. Вони змагалися в шести вікових категоріях. Це діти від 5 років і старші. «Веселі канікули» традиційно відбуваються напередодні тривалих осінніх вихідних у школах.
Завдяки програмі плавання в місті Івано-Франківську всі діти 4 класу ходять обов'язково, всі учні загальноосвітніх шкіл міста ходять на уроки плавання впродовж зимового сезону. Завдяки цьому у нас, дякувати Богу, за останні декілька років не затонула жодна дитина.
Більшість учасників змагань почали плавати в басейні нещодавно, проте вже показують неабиякі результати на воді, кажуть тренери, і відзначають користь плавання для організму дитини в цілому.
Він дуже корисний у всіх відношеннях. Це самий ідеальний вид спорту для розвитку дитячого людського організму в основному. Горизонтальне положення тіла розгружує хребет, взагалі розвиває всі групи м'язів. Заохотити? Ну, я гадаю, що плавання – це взагалі такий вид спорту. Це дитина починає ходити змалку, вона так повинна вміти плавати.
Наймолодшому учасникові змагання всього 5 років. Дмитро Кей переїхав з родиною зі сходу України. Попри свій ще зовсім малий вік, хлопець уже здобув другу нагороду.
Я обязательно буду чемпионом. Хочу быть смелым и здоровым.
До вподоби заняття з плавання семирічному Артуру Тисячному. Хлопець прагне досягти відповідних спортивних висот. Заплив для учасників його вікової категорії становив 25 метрів. Цю дистанцію діти долали різними видами плавання. Наймолодші стартували на спеціальних плавальних засобах. А загалом спортивні наставники намагаються відібрати талановитих дітей і надалі готувати їх до плавальних турнірів вищого класу.
Я дуже люблю воду і люблю плавати. Хочу бути сильним і здоровим.
Весь час я з тими дітьми, які займаються 3-4 роки, їжджу за кордон. Лагеря в нас в Болгарії. Ми вже були Польща декілька разів, Хадаслабосла, Угорщина, Братислава, там Таня була на міжнародне змагання друга, виконала другий розряд. Шкода, що вона захворіла. Тобто є ті діти, які ми зараз маємо надію, що вони колись випливуть і будуть такі ж, як в мене, майстері спорту, виступати на міжнародних змаганнях.
Віра Лучин, Михайло Березень, Сергій Щочкін, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.